Дорогий ігронавте, це твоя давня знайома Фейт Коннорс. Я вже 8 років живу у місті дзеркал. Це яскравий та райський куточок ззовні, але прогнилий вщент із середини. За кожним мешканцем міста ведеться тотальний контроль. Прослуховується кожен телефон та читається кожен електронний лист. І винен у цьому Гебріель Крюгер, голова паскудної корпорації Крюксек. Вдень та вночі його солдати патрулюють місто у пошуках таких, як я. Адже щоб дати хоч краплю свободи людям, ми передаємо їм повідомлення. Ми – бігуни. Щодня ми паркуримо блискучими дахами хмарочосів, розносячи листи свободи. Ми ковзаємо тросами на висоті пташиного польоту, стрибаємо парканами і спускаємось по трубах у темні провулки. Один невірний крок чи поворот не в той бік, і можна нарватись на засідку. Добре, що моє око прикрашає не тільки тату, а й високотехнологічна лінза, що підказує вірний шлях. Але і без неї я бачу, що самотужки мені не знищити усю корпорацію. І саме тому мені потрібна твоя допомога просто зараз. Адже Action Mirror's Edge Catalyst вже чекає на тебе. Та якщо ти хочеш боротись зі злом не ногами, а головою, тобі у наступний свіжак Ігронавта.
Дощ, холодно, погода туманного Альбіону так і тягне на злочини. Чи може це Скотланд-Ярд погано виконує роботу? Так чи інакше, а британці не припиняють приходити на Бейкер-стріт по допомогу. Адже тут мешкаєш ти, Sherlock Holmes. І у новому квесті від української студії Frogwares ти став батьком, щоправда, прийомним.
Кейтлін, дочка Моріарті, і вбив його саме ти.
Вона сумує за татком, а ти відчуваєш почуття провини.
Ненавиджу тебе!
Та налагоджувати стосунки немає часу, адже у місті коїться якась чортівня. Люди безслідно зникають один за одним, а разом із ними пропадає і Кейтлін. Тому потрібно напружити мізки та шукати найменші зачіпки, розіслати безпритульних нишпорити по закутках, а самому замаскуватися і стежити за підозрюваними. Потрібно дізнатися, хто це робить. Невже Моріарті повернувся з того світу? Чи може це справа рук якогось містичного ордену? Скласти усі факти докупи і врятувати життя маленької Кейті ти можеш просто зараз. Адже квест «Sherlock Holmes. Донька диявола» вже вийшов на приставках нового покоління та на ПК. Mirror's Edge Catalyst та Sherlock Holmes. Донька диявола дісталися фінішу. А от наступна гра іще в дорозі. Рубрика «Скоро». Далі у Ігронавтах.